десятого червня близько четвертої години ранку охоронці ринку «Термінал» почули, що з даху одного з торгівельних корпусів лунали підозрілі звуки. Потім побачили спалах ліхтарика в одному з магазинів. Охоронці натиснули тривожну кнопку, і на місце події виїхали працівники Державної служби охорони та заблокували всі можливі шляхи виходу зловмисника.
На место был вызван представитель данного магазина. И после вскрытия и обследования в проломе потолка был обнаружен неизвестный гражданин, который потом впоследствии оказался бывшим сотрудником этого магазина. Э, Ранее он неоднократно совершал хищения на этом же рынке, только в других магазинах.
При огляді у затриманого було вилучено лише чотириста п'ятдесят гривень. Чоловік зізнався, що й раніше обкрадав автомагазини, проникаючи через покрівлю будівлі. Тоді він виносив крупні суми з кас, але господарі стали обачнішими і не лишали на ніч готівку. Крім того, ринок з недавнього часу був обладнаний тривожною сигналізацією та підключений на пульт охорони Д С О.
Рынок охраняется ведомственной охраной, то есть, ну, их местной, но усилена нашей тревожной сигнализацией. То есть в случае э, каких-либо там усложнений оперативной обстановки сторож может вызвать милицию, которая приедет в течение минут. Это очень удобно, это правильно, потому что, как правило, э, люди, которые работают сторожами, они не проходят ни обучения соответствующего, у нас это не очень развито, скажем так, эта отрасль хозяйствования.
Затриманий доставлений до Дзержинського райвідділу міліції, де у відношенні нього розпочато досудове слідство. Чоловіку загрожує позбавлення волі від трьох до шести років.